Всім привіт! Вітаю вас на каналі ProPilates. Сьогодні я підготувала для вас комплекс вправ на зміцнення спини, покращення нашої постави, зміцнення м'язів кору, так як це дуже важливо для нашої гарної, красивої постави. Тож починаємо і насолоджуємось процесом.
Обережно сідаємо в субхасану, робимо вдих і видих. Закриваємо очі і дихаємо. Робимо вдих через нос і видих. Ще раз вдих і видих. Добре. Обережно починаємо повертати шию в одну сторону і в іншу. Працюємо вдих і видих. Обережно повертаємо з однієї сторони в іншу. Добре, вдих, центр, видих. Добре, ще раз вдих і видих. Можна допомогти собі рукою, потягнемось, відчуваємо вже, як наша шия розтягується. І на іншу сторону потягнулись, дуже приємно нам. І видих, центр. Обережно руки кладемо на підлогу і починаємо заводити назад через круг. Видих. Добре. Знову вдих, відкриваємось. І видих. Добре, ще раз вдих, потягнулись. І видих, центр. Ще раз вдих. І видих, центр. І на іншу сторону вдих, видих. Добре. Вдих. Проводимо поглядом. Вдих. Відкриваємось і видих, закриваємось. Продовжуємо в своєму темпі. Вдих. Дуже добре. І видих. Робимо вдих і видих. Заводимо руки за голову. І наступна вправа. Добре, видих. Протилежним ліктем тягнемось до коліна. Вдих, округлюємо спину, видих, вирівнялись максимально, вдих, вирівнялись дуже гарно, вдих І видих. Добре, вдих, потягнулись вниз і вирівнялись. Плечі опускаємо. Добре, вдих. І видих, центр. Добре. Обережно сідаємо на сідниці і лягаємо вниз. Починаємо працювати над нашим кором, укріплюємо наш прес. Добре. Вдих і центр видих. Знову вдих, протилежні і видих. Тут дуже обов'язково тримати поперек, щоб він торкався підлоги, тобто, щоб не було проміжку між нашим килимком та спиною. Добре, вдих і видих. Дуже контрольовані рухи. Добре, і повільно вдих. Відчуваємо наше тіло, відчуваємо вже наш прес. Вдих, відкриваємось, центр закрили. Вдих і центр видих. Розслабляємось. Кругові можна зробити ногами. Добре, трошки розслабитись. Обережно піднімаємось наверх. Добре, перегортаємось в позицію стола, руки під плечами, таз підтягнутий. Добре, починаємо вдих, округлюємо спину дуже повільно. І видих, розслабляємось, плечі опускаємо вниз. Вдих і видих, плечі опускаємо вниз. Добре, продовжимо вдих і видих. Молодці. Добре, і починаємо вправу хвиля. Округлюємось, виводячи корпус вперед і назад зводимо лопатки. Знову вдих і назад максимально намагаємось зводити лопатки. І продовжуємо в комфортному для нас темпі. Розминаємо спинку, видих. Ще раз вдих і видих. Насолоджуємося цим прекрасним вправою. Добре.
Добре, вдих і видих назад. Вдих вперед і видих назад. І затримались в позиції дитини, дуже приємно, витягуючись вперед, відчуваємо наші руки, плечі, спинку і відпочиваємо. Добре. Ми переходимо до наступної вправи, укріплюємо м'язи кору, м'язи пресу, тільки торкаючись колінами до підлоги і наверх. Тобто таз і спина одна лінія. Добре, вдих, піднімаємось, видих, опускаємось. Знову вдих і видих. Вже відчуваємо наш прес, вдих і видих. Працюємо, вдих і видих. Ще трошки залишилось. Молодці, опускаємось. І знову в позицію дитини виходимо і розслабляємось. Дихаємо, обережно піднімаємось, опускаємось вниз. Руки заводимо перед собою. Добре. І вдих, відкрились, і видих, закрились. Знову вдих, торкнутись ноги, і видих, закритись. Знову вдих, торкнутись і видих. Добре, ще раз вдих, видих. Добре. Вдих і видих. Працюємо вдих і видих. Добре. Таз не відриваємо від підлоги. Видих. Ще трошки вдих. Закриваємось, видих. Обережно піднімаємось наверх, затримуємося в позиції дитини. Розслабляємось, робимо вдих і видих. Обережно стаємо в позицію стола, заводимо руку за голову і ліктем торкаємось протилежної руки. Вдих, відкрились, і видих, закрились. Знову вдих, максимально відкрити корпус і видих, закрити. Знову вдих і видих. Працюємо вдих Відкриваємо корпус і закрили. Знову вдих. Животик підтягнутий. Добре. Затримуємося в позиції дитини і ми будемо переходити на іншу сторону. Обережно піднімаємось, заводимо руку за голову і починаємо торкатись протилежної руки. Добре, видих. Знову вдих, відкрити корпус максимально і видих. Знову вдих, відкрити корпус і видих, закрити. Вдих, відкрились, видих. Добре, вдих. І закрились, видих. Вдих, відкрились, видих, закрились. Добре, працюємо. І обережно затримуємося в позиції дитини, витягуємось і розслабляємось. Обережно піднімаємось. Добре. Таз підтягнутий. І ми продовжуємо працювати. Витягнулись. І центр. Знову вдих, витягнулись. І центр. Знову вдих. І центр. Дуже відчуваємо тут плечові суглоби. Витягуємось. Добре. Потягнулись. І центр, видих. Знову вдих. І видих. Ще трошки залишилось. Працюємо в комфортному для нас темпі. І затримались. Руки, руки можна зігнути. І так більше відчуємо розтягнення. Потягнемо спинку ще більше. Добре, вдих. І видих, розслабились. Добре. Обережно хвилею виходимо в кобру, в позицію кобри. І назад витягуємось в позицію дитини. Знову хвилею виходимо в позицію кобри, плечі назад. І виходимо в вихідну позицію, в позицію дитини. Знову вдих. Вийшли в позицію кобри, відкрили плечі і назад в позицію дитини.
Вдих, витягнулись і назад видих. Знову хвилею вдих, позицію кобри і назад в позицію дитини. Витягнулись. Обережно сідаємо на сідниці. Добре, руки ставимо за собою, спинку вирівняли і розслабили. Знову вдих, максимально виштовхнули груди вперед. І видих, розслабились. Вдих і видих. Добре, ще раз вдих. І розслабились, видих. Знову виштовхнули корпус вперед і видих. Працюємо. Розкриваємо плечі, розкриваємо грудну клітину. Вдих. І розслабились, видих. Ще трошки. Добре, вдих. І видих, розслабились. Руки ставимо, пальці дивляться в сторону, і ми зводимо лопатки. Вдих і видих. Добре. Сідаємо в позицію Mermaid, класичну позицію в пілатесі, і витягуємось в одну сторону. Дуже приємно. І в іншу сторону витягнулись. Вдих, потягнулись, дуже приємно. І на іншу сторону видих. Добре, змінюємо позицію, сідаємо на іншу сторону в Mermaid. Робимо вдих, витягуючись, і видих на іншу сторону. Ще раз вдих, витягнулись. І на іншу сторону. Дуже приємно видих. Добре, сідаємо в сукхасану. Ми робимо великий вдих і видих. Плечі піднімаємо наверх І опускаємо вниз. Вдих і вниз розслабили. Ще раз вдих, видих, розслабили. Добре. Вдих, нахиляємось, півкруг і вийшли в сторону, видих. Знову вдих, центр, півкруг і на іншу сторону видих. Добре, ще раз вдих, вперед, вперед, вперед витягуємось.
Наприкінці нашого тренування я дуже хочу, щоб ми зробили невеличкий тест, як ми себе відчуваємо після тренування і які зміни відчули. Ми робимо великий вдих, наповнюючись гарною енергією. Видих. Ми закінчили наш комплекс вправ на корекцію постави, на зміцнення спини. І я дуже чекаю ваші відгуки у коментарях, як ви себе відчуваєте та які зміни відчули після цього тренування. І до зустрічі!